Магнітні бурі – це потенційно небезпечні для здоров'я явища, про які нас заздалегідь попереджають працівники сонячних лабораторій. У дні магнітних бурь метеозалежні, літні і хронічно хворі люди можуть відчути нездужання. Складено календар магнітних бурь на весь квітень 2023 року і названо найнебезпечніші дати. Про те, коли будуть магнітні бурі в квітні, попереджає погодний сайт Meteoagent. У квітні очікується кілька слабких і одна сильна магнітна буря. У перші дні місяця 1 і 2 квітня очікується слабка буря потужністю 4 бали. Наступна буря такої ж потужності буде 10 і 11 квітня. Потім 16 і 17 квітня очікується третя в місяці буря такою ж силою – 4 бали. Остання і найпотужніша за місяць магнітна буря прогнозується 20 і 21 квітня. Її потужність досягне 6 балів. Недуга під час магнітної бурі може проявлятися по-різному і найчастіше включає головний біль і запаморочення, нудоту, підвищений тиск, біль у м'язах та суглобах, безсоння або сонливість, сильну слабкість, загострення хронічних хвороб. Для гарного самопочуття під час бурі дотримуйтесь таких правил. Пийте більше рідини, а також трав'яного та зеленого чаю. Відмовтеся від кави, алкоголю, сигарет та кальяну. Їжте менше смаженої, гострої та жирної їжі, але більше сезонних овочів та зелені. Збільште фізичну активність і більше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте кімнату і більше бувайте на свіжому повітрі. Постарайтеся менше нервувати. Перед сном приймайте контрастний душ. Дотримуйтесь цих рекомендацій у небезпечні дні, і магнітні бурі пройдуть для вас непомітно. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.